Ото вже, Олександре, як надихнули, то надихнули. А тут ще й неділя. Тож готуємо традиційну недільну страву до обіду – йоркширський пудинг, або просто йорки. В них стільки британського характеру. Вся суть, щоб ніщо не пропало. Дешево, скромно, просто. Йорки готують уже понад 3 століття, спеціально до недільного ростбіфа, разом з підливою греві. І вигадали його, щоб використати жир, що стікає з м'яса під час запікання. Одночасно і економимо продукти, і дрова, бо випікається пудинг одночасно з м'ясом. Усе лаконічно, просто, скромно і ситно. По-британськи.